Звати?
Добрий день, мене звати Ілля, я представник компанії Public Web. Ми для Житомирського ТТУ влаштовуємо на тролейбусах безкоштовний Wi-Fi для всіх користувачів. Зараз він працює у тестовому режимі, і надалі ми плануємо налагодити на всіх тролейбусах безкоштовний інтернет для студентів та всіх бажаючих. Планується, що це буде досить зручно і підключить нових людей до такого виду транспорту.
Стартовій сторінці, що будуть житомиряни бачити?
При підключенні до інтернету користувачі будуть бачити стартову сторінку, на ній буде вітання від Житомирської адміністрації. А надалі, після підключення, ви потрапляєте на сторінку, там, де буде розміщені всі ресурси для житомирян, а саме це стан доріг, карта, всі маршрут тролейбусів, новини всеукраїнські, погода і якісь цікаві ресурси, які будуть зручні для студентів і просто людей, які користуються інтернетом.
Ні. Не користуєтесь, так? Тобто для вас це не буде ніякої зручності, якщо в тролейбусі буде Wi-Fi, так? Ага. А ну, але ж дома ви користуєтеся інтернетом, так? Wi-Fi мережею в тролейбусі.
Нет.
А чому?
Не знаю, не умею.
Не вмієте, да? А чи в тролейбусі зараз підключили систему Wi-Fi.
Ну.
А, ви як вам буде зручно користуватися такою мережею?
Да нет, вообще не.
Нашей внучке, да, у нее есть. Вот, она будет очень довольна.
Тут внучка буде задоволена, да? В тролейбусі є Wi-Fi.
Ні, мене не бентежить. Мене бентежить питання, щоб це все було законно.
Ага.
З точки зору дозвілу з Державного центру радіочастот.
Ага, зрозуміло. А що це може бути? З чим пов'язано? Якась може бути шкода нанесена, наприклад.
Ні, це якщо неправильно розподілені частоти, ну, додаткові будуть завади іншим користувачам цього діапазону.
Ага, ясно. Дякую вам.
Будьте здорові.